Якби свині крила, вона б і небо зрила. Насправді ці би, якби та б позначають умовний спосіб в українській мові, а в англійській мові вони мають свої конструкції, якими потрібно опанувати. І у цьому відео про три з них, без яких не обходиться жодна розмова на кухні про політику. Для українців, в принципі, розмови про політику – національний small talk. У цьому немає нічого кепського, адже, в принципі, говорити про політичний життєустрій – це норма будь-якої адекватної, демократичної, наголошую, нації. Проте, якщо політики та політексперти розповідають вам про те, як має бути реальність, психологи пояснюють, чому воно вам сниться уночі, то лінгвісти пояснюють, яким чином це правильно вербалізувати. Мене звати Євген, я лінгвіст, мовознавець та викладач іноземних мов. Маю чималий досвід, а головне – цікавеньку інформацію для вас і для вашого повсякденного практичного використання. Перше, ніж перейдемо до власне конструкцій I wish та if only, а головне, що після них вживати далі, які перекладаються як «хотів би я» або «ох би мені», чи «якби то воно було так, чи не сяк», ми поговоримо про умовний спосіб дуже коротко. Я зараз дивлюся на вас крізь об'єктив своєї камери. І у мене таких об'єктивів декілька. Те саме відбувається і з мовою. Вона визначає оптику, через яку ми сприймаємо реальність. Так? Welcome to the cognitive linguistics. <laughs> Зараз почнеться про зв'язок мислення та мовлення та мови. Власне, про що йдеться? Одна лінза, скажімо, тридцять п'ять міліметрів або п'ятдесят п'ять, передає максимально реалістичну, сприйнятливу для ока природню картинку, відображаючи дійсність такою, як вона в принципі є. Саме тому портрети чудово вдаються на тридцять п'ять, п'ятдесят та вісімдесят п'ять міліметрів. Це дійсний спосіб. Це якраз ота табличка часів, яку ви вчили у школах. Це те, до чого ви звикли, що є чітко минулий час, теперішній час та майбутній проміжок часу. А вони розподіляються ще на підвиди цих часів, на простий час, континуальний або прогресивний, перфектний або доконаний, ну і подовжений перфектний прогресивний. Perfect continuous or perfect progressive. Не буду вдаватися у це, адже це тема для іншого відео. Я про іншу сьогодні лінзу поговорю, ту, яка спотворює, дещо видовжує нашу перспективу реальності. І вона не про реальність, вона про умовність. Тобто це і є умовний спосіб. І як тільки ми використовуємо умовний спосіб як лінзу, аби захопити більший кругозір довкола себе, більшу шматок реальності, Наші часи дещо зміщуються. Зараз покажу на практиці. Якщо ви хочете пожалкувати або пороздумувати про іншу реальність і іншу версію минулого часу, тому що вас минуле не влаштовує, чи якийсь а, нюанс в ньому не влаштовує, використовуємо ось ці дві конструкції із past perfect. I wish I had had more time before I moved here. I had no time to prepare as the result. Давайте візьмемо щось реалістичніше із української історії. I wish Ukraine had not given upon its nuclear weapons. It wouldn't have had such great problems now defending itself. Так, хотів би я, якби Україна не віддала тоді своєї, е, власне, ядерної зброї, ядерки, nukes. Окей. В цьому випадку можна повторити і чи переписати історію, змінити хід історії? Ні. Неможливо, принаймні зараз. Таким чином ми поміщаємо себе у давньо минулий час, аби підкреслити ось цей референс до минулого, який не можна змінити. В англійській мові це називається regret. I regret doing something означає я жалкую, що це було зроблено. I regret giving upon nukes or nuclear weapons. Якщо ви вжиєте, до речі, інфінітив після цього слова I regret to do something, це буде інша конструкція. Вона означає повідомляти з жалем комусь про щось, негативні новини. I regret to inform you, бла бла бла. Формула надзвичайно формальна і канцеляристська. Давайте поговоримо про інші форми, які слова можуть використовуватися в цій конструкції. I wish I had been. I wish I had been informed before this thing happened. Угу. Це може бути будь-яке насправді дієслово, єдине, ви мусите його підставити в третю його форму, дієприслівник минулого часу. I wish I had seen that wonderful picture, could have inspired me. Зауважте, що в цьому випадку, коли ви говорите про інших людей, ця фраза буде сприйматися як докір або критика. Наприклад, якщо ви скажете I wish you had paid more attention to what I was saying, в цьому випадку ви матимете докір. Потрібно було слухати мене уважніше, так? Або I wish you had washed the dishes. We wouldn't have had a pile of dirty dishes in the kitchen then. В таких випадках ми маємо докір. І декілька ось синонімічних варіантів, як ви ще можете подокоряти комусь, або погризти, попиляти комусь мізки. Наприклад, You shouldn't have done it. Ой, не варто було це робити. Інколи це можна зробити, до речі, коли ви так вічливо хочете сказати: ой, мені приємно, звісно, але не потрібно було купувати, тратитися на мене і тому подібне. Ви можете сказати: ой, you shouldn't have bought it. You shouldn't have. Інколи скорочено говорять просто you shouldn't have. Не варто було цього зробити, але ти це зробив.
You could have, you could have been concentrated more. Or you could have chosen the other way, but you didn't. І ще один варіант. How could you have done that? Як ти взагалі це міг зробити? Тобто у всіх цих варіантах ми маємо насправді докір, такий доволі токсичний, з допомогою використання інших модальних дієслів. Підсумовуючи, коли я говорю про далекий минулий час, я використовую past perfect. І тут, здається, усе максимально зрозуміло. Ну, логічно. Правда, не зрозуміло, чому past perfect, якщо говоримо просто про минулий час. Тому що нам потрібно зробити один крок назад і цим кроком показати ось цю часову різницю та ось цю девіацію, невеличке спотворення, ось цю саму умовність. Зараз буде зрозуміліше, коли я наведу ще один приклад, говорячи про теперішній проміжок часу, теперішні дії, про які ми жалкуємо, але вони відбуваються зараз. Ну, наприклад, ось таке речення. Візьмімо спершу його у дійсному способі, тобто крізь призму абсолютно реалістичної дії і дійсності. Наприклад, I am fishing now. I'm sitting and fishing. Okay, at the seaside. Або I am swimming. Угу. Тепер конвертуймо це речення у мою уяву, у мою сконструйовану реальність. Тоді я скажу, наприклад, I wish I were fishing now. I wish I were swimming now. Яким чином у моєму реченні вживаються now та were минулий час? Абсолютно чудово, адже це умовний спосіб. Ще одна фішка вам. Якщо ви хочете поскаржитися, чи пожаліти, чи пофантазувати про теперішній час, який би хотіли змінити, ви можете використовувати у цьому випадку past simple. I wish you didn't spend so much time on computer games. I wish I were more like you. Зауважте, я використовую I wish I were millionaire, а не I wish I was millionaire. Чому так? У дійсному способі потрібно говорити was. І в деяких підручниках дозволяється і у умовному способі говорити I was. Проте носії мови, колективний автор цієї мови закладав якраз ідею в тому, що в цій невеличкій девіації ми демонструємо зміну оптики, ось цю умовність, певну розтягнутість перспективи. Тобто I wish I were – це хотів би я бути, та я не є. Ось ця думка губиться, коли ви нехтуєте і американізуєте ось цей момент, власне, в таких реченнях. I wish I were a millionaire, I wish he were a millionaire, I wish she were a millionaire і тому подібне. Were, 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 were. I wish there were no war in Ukraine. We'll come back to that soon.
А, в принципі, використовуєте абсолютно будь-яке дієслово, просто поставте його у простий минулий час. Якщо це неправильне дієслово, друга колонка неправильних дієслів. Правильне дієслово, просто додаєте ed. Ну що, тепер настав час перейти до майбутнього часу. І ось тут, коли ми говоримо про дійсний майбутній час, реальний майбутній час, то маємо справу із програмами, планами, домовленостями чи абсолютно реалістичними якимись проекціями на майбутній час. Майбутній час, в принципі, дуже складно описати реалістично, адже ми його не бачимо, він не підкоряється ще нам зовсім. І це окреме відео, чи є в англійській мові дійсно майбутній час. В мене весь матеріал є готовий, якщо цікаво, я можу на усіх рівнях дуже глибоко про це розповісти і пояснити. В чому насправді суть дискусії, типу, ой, нас неправильно навчали, в англійській мові немає майбутнього часу, а ці злі викладачі розповідають про якийсь там future simple чи future continuous, ой-ой-ой. Насправді про усе це можу розкласти дуже гарно на основі британських та американських підручників і пояснити, у чому суть. Але не суть зараз, адже йдеться про інше. У умовному способі, коли ми говоримо про майбутній час, ми проектуємо свої очікування на майбутній час. І тому використовуємо would. I wish I would more like you. You are so focused. I love it. Та в цьому випадку я говорю I would, тому що це моє бажання. Та ось ця конструкція I would like something, вона також має оцей відтінок умовного способу. I want something, дещо невічливо сказати я хочу просто. Бо це дійсність, та я хочу чи я не хочу. А I would like, я б хотів. Відчуваєте відразу це перенесення свого бажання в умовність, в вигадану реальність? Ви могли б, could you please open the window, те саме. Ви могли б мені в цій умовній моїй вигаданій реальності відкрити вікно чи ні? Чому вона не вважається більш ввічливою, така конструкція? Тому що легше відмовити, легше сказати ні, вибач, я не лізу в твою вигадану реальність. Однак, у цих випадках, коли ми дискутуємо, ми хочемо саме свої проекції перенести на майбутнє. Ми хочемо сказати, наприклад, I wish there would not be any more wars in Ukraine. Хотів би я, аби більше не було ніяких воєн в Україні. В цьому випадку ми говоримо про свою проекцію. Так само ми можемо використовувати будь-яке дієслово в заперечному варіанті чи в ствердному варіанті. Наприклад, в заперечному I wish you wouldn't be so stubborn. Тобто я підштовхую тебе не бути таким впертим, тому що це, можливо, когось бісить, дратує.
Підсумовую, ми маємо три варіанти, як сказати умовно про дійсність. Про минулу дійсність, якої вже немає і не повернути. I wish I had done it. Або I hadn't done it. Або if only I had done it. If only I hadn't done it. Чи хтось там. Про дійсність, яку ще можна змінити, а й ми сигналізуємо про своє певне невдоволення чи бажання щось змінити в ній. I wish I were. I wish I weren't so stubborn. Чи ви можете сказати if only I weren't so stubborn, if only I were so focused. Окей. І тепер, коли говоримо про майбутній час, так само. I wish I would, I wish I wouldn't, I wish, if only I would, if only I wouldn't. Чи про когось іншого. Зауважте, що можна вживати слово I wish ще окремо в іншій конструкції з інфінітивом. Коли ми говоримо I wish to talk to the manager, наприклад. Я просто хотів би, волів би поговорити із менеджером. В цих випадках слово wish означає те саме, що would like або want. Також ми можемо використовувати wish для того, щоб побажати комусь щось до певної, певного свята чи з певної нагоди. I wish you peace and love. I wish you Merry Christmas. I wish you Happy New Year. I wish you бла-бла-бла-бла-бла. Дуже багато всього доброго, гарного і файного. Підсумовуючи, скажу, що це не єдині конструкції, отже, можна використати ще конструкції I would sooner, I would rather. І вони сигналізуватимуть якраз про вибір із двох чи більшої кількості опцій, тобто про надання переваги. Preferences. Коли ви говорите I would rather there were no war in Ukraine, but it is. Тобто була б моя воля, і я б, в принципі, за оцей варіант. Дуже часто такі конструкції саме від хороших русських чомусь чуєш. Ну, вони досі обирають між чимось і чимось. Або I would sooner. Хоча ви можете абсолютно їх адекватно використовувати у власних контекстах, просто використовуєте після них, найчастіше використовується або past simple, past continuous, або uh, would. Таким чином, умовний спосіб розширює наші межі і дає нам можливість доторкнутися, дотягтися до тієї реальності, яку ми не змогли б охопити звичайним спектром своєї простої лінзи дійсного способу. І ось ці б, якби і тому подібне дуже часто дозволяють нам породжувати нові сенси, яких ми ще досі не можемо вловити, але ми їх лише гіпотетично породжуємо, а можливо потім вони стають частиною реальності. Таким чином, бажаю вам продуктивних розмов на кухні про політику і не тільки з використанням умовного способу. Підписуйтесь на мій канал, адже тут буде чимало цікавих розборів граматики із максимально е, жизоподібними прикладами та е, ситуаціями.
Шер, вподобайка та підписка на мій канал мотивує мене робити мій контент якіснішим та публікувати відео частіше. Отож, підписуйтеся.